Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра. І сьогодні мене до себе в гості запросила засновниця парфумерного сервісу Обрана, парф захоплена, мама і просто красива жінка Катя, а також її донька Вероніка.
Привіт!
Привіт!
І сьогодні у нас рубрика «Феєричний Guerlain», бутікова лінійка. Кожний з нас обрав по три аромати, які йому до вподоби. І радо поділиться своїми враженнями, а також почує наших два фідбека з приводу того чи іншого аромату. Плюс вас чекає в кінці відео джокери. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, всі посилання на парфмагазин Обрана залишу під цим відео. І можете звернутися за консультацією до цих чарівних дівчат,
А ще ми подаруємо вам знижку п'ять відсотків за промокодом ю еф сі п'ять.
який буде діяти протягом двох тижнів після публікації цього відео. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і, дівчата, поїхали!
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 Друзі, ну, радий, радий знову бути у вас. Давайте з вами розберемося в лінійках, в бутікових лінійках Guerlain.
Так.
Я знаю, що існує ось така ексклюзивна лінійка Guerlain, вона вже, до речі, знята, називається Еліксір Шарнель. Ось такий ось лаконічний флакон з таким ось металевим оформленням внизу. А також існує основна лінійка, це ось новий формат. Вероніка, допоможи мені.
Мистецтво та матерія.
Так, допоможи мені показати старий формат цієї лінійки. Так, оце ось так виглядає нова нов, лінійка і стара лінійка.
Це старий випуск, він іде з помпою, він дуже незручний для розпиву, бо він розпилює, розпилює облаком, але це дуже красиво і приємно на себе так наносити.
Так, так, ну такий, знаєш, ритуал.
<laughs> Так.
А, але вони вже перезалили основні якісь аромати в, до речі, стару версію флакону. Цей флакон називається Каре. Він був ще в тисяча вісімсот сімдесятому році, і вони от е, переходять до своїх витоків. Також ось збоку тут е, символ.
Так, символ Guerlain, бренду Guerlain – це бджола.
Е, угу. І як я бачу, в тебе навіть бутік оформлений е,
Так, я зробила меблі як улій соти, так, тому що я дуже обожнюю цей бренд.
соти. Ну, ось такі основні нюанси а, бутікових лінійок від Guerlain. А, давайте розказувати, хто що обрав в своєму топі. Хто хоче бути першим? Я хочу бути першим.
Окей, а, друзі, а, мене дуже захопив аромат, називається Oriental Brûlant.
Угу.
Угу. Ось так от виглядає флакон. Вже знятий. В перекладі з французької означає пристрасний уродженець Сходу. Він, до речі, заявлений як жіночний, але дуже легко бачу на чоловіках.
Угу.
Що ж ви скажете про цей аромат? Основну ноту грає боби тонка, танжерін, миндаль а, і ваніль. А, досить така дівоча піраміда, але він мене реально захоплює. Як
Він зовсім не солодкий. Я б сказала, повний унісекс.
Так, так. Я,
подобається?
Він з такою невеличкою кислинкою якоюсь.
ну,
Угу.
в мене інший фаворит.
Угу.
Він непоганий, але не мій. <laughs>
І я не знаю, чи в піраміді заявлена амбра, але я от прямо відчуваю тут амбру. І, напевно, саме цим мене він захоплює.
Угу.
Такими мандаринами, амброю, ваніллю.
Угу.
Досить така м, звичайна піраміда, але виконання просто топчик. До речі, чи знятий аромат, хто хоче спробувати, звертайтеся.
Так, поки що є. <laughs>
Так, окей.
Ну, давай ти.
Вероніка каже, можна тихенько я далі? Можна.
<laughs>
У нас на каналі можна.
Перше, яке я приготувала, це тонка імперіаль, імператорська тонка.
Угу.
А, до речі, Guerlain деякі свої аромати порівнює з картинами. Так ось, якби цей аромат був картиною, це був би імператорський банкет Наполеону.
Угу. Давай я буду наносити тонку.
Давай.
Це а, один з бестселерів чи ні е, по розпивах? Як часто його замовляють?
Ну, один із середніх.
Угу.
Угу.
Мені на старті пахне мигдалем.
Mm.
От прям
Так, так. Я обожнюю мигдаль, так? Чи є там він в піраміді?
в цьому.
Так, тут основна нота гіркий мигдаль, а також
<laughs> Я ми вгадали.
Угу. От прям на старті відчувається, навіть, навіть не дивлячись в піраміду.
Угу.
він має бути таким медово-бальзамічним, але я в мед взагалі не чую, він взагалі повністю бальзамічний.
Він таким і є. І він дуже сучасний, тому що Guerlain, знаєш, є а, лінійка не такий ретро, напевно, Міцуко, от туди можна від, віднести.
Трохи ретро, так. М.
А це такий досить сучасний реверанс.
Я б сказала, це сучасна інтерпретація звичайних дівочих ароматів.
Угу. Але класний. І він такий, знаєш, він буде подобатися.
Класний, класний. Угу.
І його бачу більше на жінках, але класний і солоденький. Дуже подобається. Гарний вибір, Веронік.
Порівнюючи з моїм ароматом, він не солоденький, бо в мене мега солодкість – це Spirituous Double Vanille, якщо з французькою, або Double Vanille, якщо з англійською. Це мій улюблений аромат, і він є в моїй приватній колекції, ще в старому випуску сімдесят п'ять мілілітрів, а зараз вже новий випуск.
Угу.
І я, до речі, хотіла б з вами їх зрівняти, бо по відгуках нова версія слабкіша, тож давайте зрівняємо.
Ось такий. Да. Давайте.
Автором цього парфуму є Жан-Поль Герлен. Колись його дідусь здивував світ своїм шалімаром і ваніллю, а Жан-Поль подарував нам подвійну ваніль.
До речі, я ніколи не чула Double Vanille з флаконом на двісті мілілітрів, але він взагалі не той, він набагато легший, ніж сімдесят п'ять.
Да. Мені подобається більше, більш старий випуск.
Так, ваніль – це культовий інгредієнт.
А в двісті мілілітрів не так багато ванілі, він, вона більш легка.
Да. От тобі і парфумерія.
Угу.
Економлю. Отут він більш гучніший, виразніший і голосніший.
Дорожче звучить.
Так, мені от старий випуск подобається більше.
В продажу його немає, це тільки мій.
Да.
<laughs>
Да. Катя принесла спеціально для, для зйомки.
На підготовку ванілі йде вісімнадцять місяців і обробляється вона за старовинною технологією і вручну.
Угу. Ну, навіть е, є така легенда, що Жакі з'явився, тому що туди, е, е, знаєш, ненароком е, додали ванілі. І з'явився Жакі. Парфкотани. І другий парфюм, який в мене знаходиться в топ три е, від бренду Guerlain, це е, називається шістдесят вісім. Точним, то він називається Le Parfum du шістдесят вісім. Назва відображає е, генштаб квартиру Guerlain на Єлисейських. Можете подивитися, дуже крутий флакон. Напевно, це і є ця ось штаб-квартира.
Так, так, він так і виглядає.
Мені це, знаєш, ода спеції, ладану, шкіри. А, дуже він такий а, комфортний і радісний, тому що він підсвічений цитрусами на початку. Єдиний його мінус, хочу вам сказати, це його стійкість. Якщо я не помиляюсь, заявлений Eau de Toilette, коли ми обирали аромати, я наніс на нього, поки дійшов додому, вже було ледь-ледь а, чутно.
Угу.
Знятий аромат, кому цікаво, зверніть увагу, вже ніде не знайдете, тільки в обраної.
Угу. <laughs>
Ну, гарний.
Ну, він і звучить досить легко.
Так.
Цитрусом дуже прикольний.
Угу.
Рекомендую.
Хто наступний?
Я.
Давай. <laughs>
А, так, далі в мене Шипр Фаталь.
Угу.
А, до речі, цією сріблястою етикеткою автор хотів навіяти інтимну атмосферу будуару.
Угу.
Mm.
А саме цей аромат автор представляє як бунтівну жінку з надзвичайною елегантністю, просто іконою спокуси.
Угу. А, ти знаєш, я пам'ятаю цей аромат, він мене вразив, коли ми з тобою обирали аромати для підбірки.
Угу.
Він дійсно про розкішну жінку. На чоловіках не бачу. Я не знаю, чи заявлення там троянда,
Угу.
Це сама перша нота.
а мені...
Так.
Але мені от прям на початку така яскрава, пишна троянда.
Угу. Натуральна троянда, так, не хімічна.
Так.
А, він мені дуже схожий з Rose Prick від Tom Ford. Ось там така ж сама троянда, вона не солодка, не така дівоча, а така прям горда і трошки а, гірка.
Ну, ти знаєш, хочу посперечатися, у мене він був на, о, на огляді, і а, вони дійсно схожі, але цей більш витонченіший.
Угу.
Той дуже голосний і прям такий, от знаєш, тебе збиває з ніг. І я носив Rose Prick, і а, в мене в офісі сказали, що це на тобі, що це таке? Але оце ось класна версія його, типу, така витончена.
<laughs>
Мені подобається.
Угу.
Не носив би, але на дівчатах бачу залюбки.
Так, для тих, хто обожнює розу, дуже цікавий.
Угу. Окей.
В мене далі дуже крутий аромат Ірі Торафі. Це про іріс, бо буває іріс квітка, а буває ірис цукерка. Тож ми говоримо про квітку.
Угу.
І ір, іріс – це дуже дорогоцінна ефірна олія, її ще називають синє золото.
Угу.
Аромат – це губи в помаді зустрічаються з ароматною чашечкою кави. Тож перші ноти помадні, а далі у розкритті це французька кав'ярня.
Угу.
Автор цього парфуму, до речі, француженка Дельфін Джелк і
Е, знаєш, я також пам'ятаю цей аромат, коли ми були, обирали для відео. Він для мене чомусь як кориця з Dior Homme Parfum в ту сторону. От такий прям от впізнаваний.
так.
Якщо ти знаєш е, композицію Dior Homme Parfum, дуже схоже.
Мій чоловік <laughs> її використовує.
Дуже схоже.
Я не чую тут кави, тут прям такі круаса...
Вона з'являється трохи пізніше.
Тут прям такі круасани з корицею.
Угу. Окей, друзі, ну що ж, ми підібралися до номер один в моєму виборі. І це, звісно, Bois d'Armenie.
О, це хід продажів.
Він мені просто, Катя, не можу тобі передати, як він мені сподобався. Він дуже простий, але він дуже захоплюючий. Це така суха деревина в обрамленні спецій. А ліси Вірменії, от як би вони могли пахнути?
Тут солодкі спеції.
Да, дуже класно. І ти знаєш, я навіть хочу забронювати залишок флаконі, коли тут залишиться а, двадцять мілілітрів, я обов'язково його викуплю. Ну, він дійсно красивий, дуже красивий.
Та дуже багато гарних ароматів в цьому бренді.
Угу, угу. Окей. І наступний парфюм а, від Вероніки?
Так.
Да?
Давай.
Давай.
Це ж у нас французький бренд, а Франція сама по собі дуже романтична. І зараз у нас аромат Floral Romantique.
Угу.
Романтичний букет.
А ну, ти знаєш, щось таке дівочне. Уже навіть назва.
Ну, назва говорить за себе.
Так.
Автор описує його дуже-дуже ніжним та елегантним, легкий, немов серпанок, свіжий, як ранкова роса, ніжний, як дотик шовку.
Угу. Е, для мене це дуже проста дівоча композиція.
Так. Угу.
Квіткова, вона мене не захоплює чомусь.
Ну, він трохи звучить звичайно, так?
Угу.
Якоїсь цікавинки немає. Як щось хочеться простого, жіночого,
Так.
Це звичайний квітковий аромат, але е, я б сказала, що він все, все ж таки більш ніжний, як більшість, як Tender Шанель.
От я,
десь як Деліна а-ля Росе, да?
я бачу от прям на тендітних молодих дівчат. Я думаю, тобі він би личив е, прям дуже.
Так, так. Угу. Але, на жаль, ми любимо важкі та чоловічі. <laughs>
Окей. Друзі, і ми переходимо до останнього аромату, який обрала Катя. Це такий а, легендарний парфюм, і всі його хочуть мати. Прямо з цієї лінійки я хочу е, сказати, що в мене вже товариш написав, де ти відрив, де ти відрив цю е, бутікову лінійку. Це парфюм називається Rose Bar.
Барбар.
Угу.
Варварська троянда, але не знаю, деякі говорять, що не варварська, що це невірний переклад. Але цікаво, що автором цього аромату є відомий да Куркджан.
Курджан?
Я цього не знала.
Ну, ти знаєш, я хочу сказати, якщо е, Зеракян – це е, королева спецій, то, на мій погляд, Курджан – це, е, ну, зрозуміло, король бакари, але він для мене король троянд. В нього дуже багато різних
Так, так.
А його же аромат а-ля Rose рахується самою ніжною трояндою в парфумерії.
троянд. Угу, так, е,
Так, так. А зараз вийшов ще чоловічий а-ля Роз. Там взагалі зелена роза, і дівчата її теж беруть.
дуже красивий, дуже витончений.
Так, але повертаємось до цього аромату. Це така важка червона троянда з гострими шипами, і альдегіди надають їй ще й металевих нот.
Угу.
Я б сказала, що взяли а-ля Rose і додали йому колючості, такий більш а, характер додали.
В мене від Курджана є Ніна Річі Rose Absolu. Якщо будемо наступний раз знімати, я принесу, ви спробуєте їх порівняти. Вони зовсім різні, то це така лайтова порівняно з тією, але дуже красива.
Так?
Курджан, ти молодець, ти е, троянди робиш на, на ура.
<laughs> Приходь до нас на відео. <laughs>
Так, на ура. Окей, друзі, ми оглядали, оглядали, оглядали і прийшли до вас з джокерами. А що ж я хочу вам показати? Те, що ви не бачили, ви подивіться на ці флакон. Це також Я так розумію, ексклюзивна лінійка. А, а, називається аромат Дербі, це знятий аромат.
Так, вона вже з... Угу.
Для мене цей аромат дуже схожий з ароматом Міцуко. Він такий також шкіряний, бальзамічний, навіть трохи ретро. От ви можете зараз побачити емо- емоції.
Ми можемо порівняти, бо в мене ж є і Міцуко.
Так, емоції Міцуко.
Оце, оце Міцуко.
Окей, і дивіться, в якому форматі. Міцуко Парфам,
Так, його вже теж не знайти.
Eau de Toilette. Потім в тебе є ще Наема в такому форматі. Напевно, це якісь раритети.
Так, це вже речі, яких не знайти.
Потім а, Наема ось в такому форматі, напевно, більш а,
А вони ж всі різних версій. Це парфум де туалет,
так, версій. І Наема в парфумах. Так, перший раз таке
Так, парфум, туалетна.
це оде, оде парфум.
бачимо.
Так, і ще є версія духи.
І дивіться, є ще якийсь парфум е, від бренду Guerlain Маора, який я навіть не знаю, як він е, звучить.
Маоро.
І ось такий, наче хрустальний флакон, називається Нектар.
В мене дуже велика колекція вінтажу та ретро, тож заходьте на сайт, там можна подивитись.
Також подивитися. Як тобі, до речі, Дербі?
Я просто обожнюю аромати в такому стилі. Це, це мильність.
Що?
А ми запукали!
А ми коли обирали, типу, ми обрали, я для себе три аромати, Катя для себе, а Вероніки вже ми підбирали самі. Але ми, ми ніколи не думали, що в тебе донька вінтажниця, ти знаєш?
Да.
Ну, типу, він дуже вінтажний.
Тут просто є ця мильність ретро, яку всі так не люблять, а воно мені дуже подобається.
Тобі має тоді зайти Шанель, Шанель номер п'ять. Ой, ну для мене це такий виклик, парфум-виклик, але як арт-об'єкт дуже цікавий, прям, прям дуже подобається. Окей, друзі, а ось такий був коротенький, такого величезного бренду Guerlain. А приходьте ще на канал, використовуйте промокоди.
Пишіть коментарі, чи подобається вам, про який бренд нам зняти надалі, бо колекція велика, є про що поговорити.
Угу. Я за Bottega Veneta.
Добре.
Тому що у Каті вона просто, напевно, вся бутікова лінійка Bottega Veneta присутня.
Так, так. Так, більше двадцяти ароматів є точно.
Окей. Дякую, що подивились. Бувайте, парфкотани. Па-па!
Пока-пока!
Доброго вечора, ми з України.